Я знаю, що ботокс, до нього абсолютно різне ставлення. Ті, хто пробував його, всі в захваті. А ті, хто не пробував, всі бояться, що це токсин, який вводять в твоє тіло. Можете якось або підтвердити, або розвіяти ось ці думки?
Якщо ми поглибимось в історію, то взагалі ботулотоксин придумав, можна сказати, Алан Скотт для лікування косоокості. Тобто це вже було придумано для лікувальних цілей. У мене нещодавно питали, і там, ну, така історія, вже давно кажу, що ну, і багато хто мене питає, чи помру я від ботоксу, це ж токсин. Ну, колись в 42-му році був такий професор Шанс, котрий дійсно розробляв ботулотоксин для того, щоб зробити біологічну зброю. Але, на щастя, у нього нічого не вийшло, і ми зараз маємо чудовий і лікувальний препарат, і косметологічний препарат. Він сертифікований компанією FDA, доволі безпечний при дотриманні всіх норм, при правильному розведенні, при правильному дозуванні, при дотриманні вимог розмітки та введення. Якщо ми говоримо не тільки за косметологію, а лікування гіпергідрозу, надмірне потовиділення, це зони пахви, це долоні, це стопи. Якщо навіть діти, вони страждають від цього. У мене багато не тільки жінок приходили, чоловіки приходили, і жінки приводили своїх дітей там із 18 років, 19-20 років, це і хлопчики, і дівчата, і вони жалувалися на те, що ось у них надмірне потовиділення. І наразі найефективніше лікування – це тільки введення розведеного ботулотоксину. Це ефект там на 3-6 місяців, десь 4-5 точно буде, тобто не назавжди, але все ж таки дуже гарний результат.